Друзі, всім привіт! Це Макс і це шоу «М'яч не бреше». Ми сьогодні повертаємося з вами до того, аби поправити нормально мікрофон в першу чергу і в другу чергу поговорити про українську суперлігу.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Нарешті в нас погнали серії плей-офф. Вони ще не всі закінчилися першого раунду. Слава баскетбольним богам, що ми все ж таки не свіпнули весь чвертьфінал, і за це в першу чергу слава моїм веселим ведмежатам. Але будемо говорити про все по порядку, і по порядку у нас, звичайно, що завжди на першому місці баскетбольний клуб Дніпро, тому говоримо про їхню серію. Трошки хронологію порушимо, тому що черкащани раніше відіграли свою серію, але поки що про Дніпро. Дніпро, як і передбачалося, два дні, два матчі, дві перемоги. І за ці два матчі Галичина набрала всього на одне очко більше, ніж Дніпро набрав у другому матчі між цими командами. Коротше, інтриги не було. Єдине, на що могли розраховувати львів'яни в цій серії, так це про це говорив після першого матчу Ярослав Зубрицький. Він сказав, що ну, зрозуміло, що типу, на перемогу сподіватися особливо сенсу не було, але ну, зіграти покраще можна було. Після цього була на наступний день ще гірша поразка, і Ярослав Зубрицький сказав, що ну, добре, дякую, що живі. Що називається, тому що ну, явно львів'яни доживали вже цей сезон, доїжджали на тому, що було зроблено до січня, і вони закінчилися, і, як на мене, то Львівська політехніка на наступний сезон, це поки що в Суперлізі саме це найбільше питання, найбільший знак питання. Дніпро грав без чотирьох гравців, не було Тарасенка, Колдомасова, Сорочана та Вільховецького, але ну, навіть із тими, хто був, цього вистачило для того, аби, як писав Олександр Прошута про Прометей в студентській лігі, лізі, сухо і комфортно. Це були комфортні перемоги, дали награтися резервістам, ті, хто не так часто встають, так, навіть Кирило Натяжко приїхав подивитися, що таке баскетбол із першого ряду, але багато зроблено не було. Єдине, що такий невеличкий осад залишився, особливо стосовно другого матчу. Пацани, Львівська Галичина, а що з фолами? Ну, такі дурні фоли були, насправді, там, від Фідчука, від Станішевського, від Качанова, ну, Карпюк, знову ж таки, там в око влучив Бондарчуку. Все це, ну, виглядало як щось ненавмисне, так, але тим не менш, ну, від цього не менш дивним. Ну, насправді, ну, нахіра. От єдине питання, що було, ну, для вас сезон закінчується, ви хотіли ще когось за собою потягнути, щоб, типу, не так сумно було на канікулах, я не знаю. Було не дуже добре, але тим не менш, Дніпро виграє, далі по курсу Черкаські мавпи і в нашому випуску також. Отже, Черкаські мавпи Запоріжжя. Там також було два нуль. Це були, звичайно, що більш близькі поєдинки, ніж у Дніпра із Галичиною. Не настільки близькі, щоб там можна було сподіватися на щось більше, аніж боротьба в цьому матчі. І Б К Черкаські мавпи, але, або, як вони повністю називаються, борщовий клуб Черкаські мавпи Дніпро, зробили рівно стільки, щоб перемогти свого суперника, щоб зекономити Елькінсону грошей і не розтягувати серію більше, ніж на два поєдинки. Черкащани молодці, Андрій Агафонов, ну, звичайно, що з усією повагою, дід просто молодець, Сліпенчук, звичайно, примусив діда два матчі бігати більш ніж тридцять хвилин, але при цьому Агафонов двадцять два з половиною очки плюс п'ять підбирань в середньому набирав. Коротше, порядочок, дідуня підходить до Дніпра в кращих своїх кондиціях, і це лише додає інтриги цьому протистоянню. Нарешті більш-менш стабільно грають Бун та Далкорт. Так, вони в плані стабільності, що я маю на увазі, вони грають через день, фактично через матч. Точніше, в одній грі там Далкорт великий молодець, Бун таке щось серединка на половинку. На наступний день, на наступній грі це вже Бун, прям біля трипл-даблу, а Далкорт таке дивиться просто, як його співвітчизник робить речі. Ну, стосовно мавп, на цьому все. Для них сезон продовжується і найцікавіше для них наступає вже зовсім, зовсім скоро. А ось про Запоріжжя давайте поговоримо трошки більше. Запоріжжя програло, і післяматчева прес-конференція, і взагалі весь цей е- інформаційний ореол, який був навколо цієї команди після цих двох поразок, зводився до того, що ну, дуже багато от об'єктивних причин, чому програло Запоріжжя. Мені от цікаво, ну, про, поговорити про об'єктивні причини. Так, дуже великий упор робився на те, що от ми не могли грати вдома. Це, це причина, ну, це реальна причина. Про це говорити дійсно неприємно, якщо ти не граєш вдома. Тим паче, що Елькінсон взагалі вважає свій, свою залу найкращою в Україні. Хай так буде, хай це дійсно найкраща зала, тим більше прикро, що команда не може в ній грати і показувати баскетбол для своїх вболівальників. Але, guys, come on, Запоріжжя, ви про те, що ви не будете грати вдома, дізналися не в лютому, коли команда просто розсипалася нахрен. Ви так граєте вже два сезони. Два сезони. Тобто ви так вже граєте, і ви мали б до цього просто-напросто підготуватися. Просто-напросто тримати в голові, що ви не граєте вдома. І говорити про це зараз, коли вже ви два сезони відіграли не вдома, такі, ну так, ми ж не вдома. Це дійсно об'єктивна причина, але, ну, скидувати на це ось зараз, коли ви не граєте так вже, бляха-муха, більше семисот днів, Об'єктивна причина, звичайно. Ще одна об'єктивна причина – це відсутність взагалі якогось резерву, так, у цієї команди. Це ж об'єктивна причина? Ну, звичайно. Ось резервісти е, Запоріжжя у серії, серії з черкаськими мавпами за два матчі набрали дванадцять очок. дванадцять за два матчі. Тобто лава запасних приносить команді в середньому по шість очок за гру. Об'єктивна причина? Ну, звичайно, об'єктивна причина. Хто ж знав, що, не бу-, що воно ось так от буде? Молодь взагалі в кращому випадку лишилася за рік на тому ж рівні, як вони стартували у вересні. Е, ніхто не зробив якогось там якісного стрибку, якогось е, стрибочку, якогось невеликого напівкроку в сторону якогось там прогресу. Грали вони відверто мало. Е, їхній вклад в результати команди відверто мізерний. Чому так сталося? Та хрен його знає. Мабуть, тому що, типу, вдома не грали, чи ще е, чомусь. Я не знаю, я не знаю. А те, що в цій команді, окрім Хохонника, ніхто не вміє віддавати результативні передачі. Ну, це ж факт об'єктивний. Добре, ми виносимо за дужки Сізова, про нього трошки пізніше поговоримо. Але у, у Запоріжжя в цьому матчі, в цій серії тридцять три асисти за два поєдинки. В цілому непогано, враховуючи те, що в плей-офф баскетбол зазвичай трошки змінюється, там м'яч ходить вже не так е- швидко і резко, як в це дається в регулярці. Це стосується, мабуть, що всіх команд, без виключення. Відсоток оцих результативних передач у всіх плюс-мінус падає, але тридцять три передачі непогано, але при цьому двадцять чотири з них у Хохонніка. Все. Викреслюйте Хохонника, який пропустив певний час через травму задньої поверхні стегна, і якби до побачення, віддавати на Нікітіна передачки було б елементарно нікому. Об'єктивна причина? Ну, звісно. Звісно, об'єктивна причина те, що не змогли знайти хоча б там за рахунок цього маніболу, так, просто зібрати кілька гравців для того, щоб вони там в чотирьох віддавали шість результативних передач за матч з позиції плеймейкера. Об'єктивна? Звісно, об'єктивна. Що може бути, повертаючись до Сізова, більш об'єктивним, ніж травми? Ну, здавалося б, ну нічого. Ну нічого. Ну, травма є травма, ну що ти зробиш? Але, блін, Сізову через три місяці буде тридцять п'ять років. Проблеми зі спиною, через які він пропустив останній місяць чемпіонату, приїхав до в Запоріжжя, сидів там, лякали, мабуть, що черкаські мавп, черкаських мавп, що в будь-який момент Олександр зараз як Ісусик його там в поясничку поцілує, і він як вискочить на майданчик, я зробить страшні речі. Цього не сталося. Сізову майже тридцять п'ять років. Проблеми зі спиною в нього вже ще із часів Дніпра. Тобто це п'ять років як мінімум. Є в нього ці проблеми. Про це ті, хто більш-менш слідкують за його кар'єрою, знають просто прекрасно. Що робить Запоріжжя при цьому? Ганяють Сізова як двадцятип'ятирічного, як молодого. двадцять чотири матчі в чемпіонаті, із яких дев'ятнадцять він зіграв тридцять плюс хвилин, і в середньому він проводив на майданчику тридцять дві хвилини. Він просто стерся нахрен за цей сезон, як і вся його спина. Ну, не вистачило б Сізова в його кондиціях грати в такому темпі. Чому не давали грати менше?
Така нема кому ким замінить. От, от така от об'єктивна, як то кажуть, причина, чому Сізов тепер з хворою спиною заходить в літо. Коротше, купа реально крутих об'єктивних причин і те, що е, своїй старій травмованій команді, точніше ядру цієї команди, не дали хоча б один день перепочинку в Черкасах, так, щоб зіграти хоча б два матчі ці за три дні. Це також об'єктивна причина. Грайте нахрен за два дні, блін. Плівать вообще на все. Ми в цьому чемпіонаті вже все доказали. Ну, коротше, типова для Запоріжжя історія, коли вони хотіли і, і рибку з'їсти, і на піструн сісти. Я не знаю, що там з рибою у них у підсумку сталося, але от з другою частиною цього прислів'я так прям з розгону, отак от бам! І не головою, і не об стіну. Коротше, ну, Запоріжжя, ви молодці. Казав Прошута про те, що для нього це фінал мрії, Дніпро, е, Запоріжжя. А ну, я так розумію, що не, не станеться. Може, і Дніпра не буде. Хто його знає? Ніхто не знає. Коротше, з Запоріжжям закінчили, мавпи молодці, мавпи чекаємо в Дніпрі. Е, ну і те, що протистояння з мавпами у Запоріжжя, точніше, у мавп з Запоріжжям було таке, свідчить хоча б той факт, що діду ні разу не прийшов на прес-конференцію. А він ходить лише тоді, коли це дійсно потрібно, коли це вау, щось відбувається. Тут вау не відбулося, Черкаси е, пройшли відверто слабке Запоріжжя і тепер чекають на Дніпро. Наступна наша серія, яка також закінчилася, від якої я дуже багато чого очікував, це Рівне та Луцьк. Рівне виграла обидва поєдинки. Перший матч вдома взагалі доволі впевнено, там дев'яносто два на шістдесят вісім, а другий матч видався там справжнім трилером і лише за рахунок там цих, ну не лише за рахунок, а у підсумку за рахунок трьох штрафних вдалося вирвати кінцівку Елайджі Джойнера, коли на ньому порушив правила Джексон. Джойнер і Джексон. Це просто ідеальна пара. Я думаю, що який-небудь Прометей на наступний сезон відвалить кожному по п'ятнадцять тисяч баксів для того, аби вони грали у них там в задній лінії. Вони ж любителі взагалі збирати все, що дорого блищить і не дуже то і матчиться одне між собою. Отже, серія, як на мене, виправдала свій статус найцікавішою потенціально десь відсотків на сімдесят. Знову ж таки, десять відсотків я знімаю за те, що не було за великим рахунком боротьби в другому матчі, в, другої, в першому матчі, в другій половині. Так, відповідно, тут одразу згадується Мабой Ейр Соло і його оці там одинадцять очок буквально за дві хвилини на старті третьої чверті. Я такий сразу: Трейсі, Макгрейді, це ти, Мабой?
Соловйов, молодець, молодець. Соловйов, звісно, в другому матчі, він в першій половині, коли була відносно ще рівна гра, він набрав п'ятнадцять очок. А от коли потрібно було дійсно вирішувати всі питаннячка, то там уже Олексій два очки набрав за другу половину, і там Джойнеру, там Мочалову в першу чергу мають рівняни там цілувати щічки за те, що вони в історичному півфіналі для себе. Ну а Луцьк, Луцьк що? Луцьк, ем, для них вся ця серія пройшла, ось як показав, наприклад, ось Олександр Кольченко. Оце от все, оце от все, оце, оце от все. Це ось так от пройшла серія для старого Луцька. Як ми бачимо, Кольченко ще за рахунку вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять просив допомоги Бога. Бог на допомогу не прийшов. Напрошується висновок, Бога нема. Очевидно, все максимально атеїстичне шоу «М'яч не бреше». В неділю зранку ми вільні, якщо що, корпоративи, свадьби замовляйте. А, ну і що потім після цієї прес-конференції, звичайно, що статус дербі підтверджувався в тому числі і оцією всією емоційністю, причому, я скажу чесно, я не дуже там уважно слідкував за першим матчем, але в другому матчі це прям була дуже наелектризована вся ця атмосфера, оці всі тички, вболівальники там волали, до речі, стосовно вболівальників, до них питань нема. Є питання до трансляції в Луцьку. Я не знаю, де вас вчили нахер, але вам потрібно трошки перевчитися, серйозно. Оці от повтори під час того, як йде гра, і Томас там щось забиває, а ви показуєте повтор попереднього епізоду. Пацани, ну це ж не футбол, тут так нахрен не робиться. Я не знаю, хто вас навчив. І всі кажуть, що атмосфера була максимально крутою, а я в трансляції чув коментатора і трішечки інтершуму, трішечки. Я не знаю, де ви поставили там ці мікрофони, але мені здається, що ви з ними, ну, промахнулися, прям відчутно промахнулися. І отже, на післяматчевій прес-конференції Володимир Коцько, капітан е, Луцька, прямим текстом заявив, що Рівне тягнули арбітри.
Можливо, Рівному трішки допомагають.
Про це і заявляють гравці опосередковано, так, в своїх соціальних мережах. Про це прямо говорять вболівальники, я так розумію, луцької команди в першу чергу, в коментарях до всіх новин стосовно цієї серії. І, ну, що я можу сказати? Там прям звучить прізвище Ліщука як віце-президента, що і через це є певні преференції, і тягнуть Рівне не лише в цій серії тягнули, точніше, а й протягом всього сезону, і типу, що ви будете робити, коли судді вас тягнути не будуть. Я не хочу нічого говорити стосовно цього, тому що в мене немає якихось конкретних фактів. Це було дербі, і там завжди overreaction іде на будь-яку подію, на будь-який свисток. Але за всі ці роки в баскетболі, до чого я прийшов от однозначно, стопудово, в чому я впевнений на сто відсотків, чи скільки там їх загалом існує, це те, що е, гравці завжди звинувачують тренерів, якщо щось пішло не так. Тренери, в свою чергу, завжди звинувачують гравців, як ті, хто не змогли виконати геніальний план на гру, а, і не люблять, відповідно, один одного. А от разом гравці і тренери вважають а, просто Давайте так. І гравці і тренер разом ненавидять арбітрів. Отут вони об'єднуються, і тут є лише одна думка, іншої не існує. І тут, судячи з усього, такий же випадок. Я не буду якось аналізувати там всі ці свистки арбітрів. Я робив це за свою кар'єру, скажімо так, в баскетбольному клубі кілька разів. Це максимальна херня, тому що я знаю, що у арбітрів завжди є пояснення на будь-який свисток. Тобто це, якщо це стовідсотковий прям момент і там все зрозуміло, то там, да, там можуть визнати ще якусь помилку, там чи ще щось. А якщо десь якісь ситуації п'ятдесят на п'ятдесят, довести це просто-напросто неможливо. І тут знову ж таки ми приходимо до того, що головне не правило, а трактування. Рівне йде далі, і Рівне там чекає на свого суперника, і цей суперник, до речі, ще і не визначився. Цей випуск вийде, скоріш за все, третього квітня. Саша, цей випуск має вийти третього квітня. Я прям, от як Кольченко зараз перед тобою, розумієш? Щоб точно цей випуск вийшов третього квітня. І саме третього квітня буде зіграно третій поєдинок між Київбаскетом та Говерлою. Говерлянам все ж таки вдалося зачепитися за цю серію і уникнути свіпу після першого програного матчу. Перший програний матч вони е, програли його, ну, от просто сто відсотків. Я таки думав, блін, а що вам ще треба, щоб вигравати це про Говерлу? Не грає Заплотинський, не грає Кошевацький. Багато кого не грає. Ну, потрібно вигравати цей матч. Ну, але, судячи з усього, були трошки не готові, ментально в тому числі. Лесика одразу е, придушили, він показав, мабуть, що один з найгірших своїх поєдинків. Е, і там ще доволі непогано допомогли резервісти Київбаскета, що трапляється дуже і дуже нечасто. Е, там той же Когут із Стародубом вісімнадцять очок на двох набрали. Ну, тобто такий вагомий внесок. Звичайно, що найбільший внесок зробили, знову ж таки, Байнум та Павло Буренко, які відіграли хрін знає скільки, але потім виявилося, що перший матч це ще далеко не максимум. І забивали хрін знає скільки, але знову ж таки виявилося, що після першого матчу це зовсім не максимум. І серія потрошку переїхала в Івано-Франківськ. І ось тут, от, до речі, отут от я хочу відзначити трансляторів в Івано-Франківську. Тут стояла оцей мікрофон на інтершум набагато краще, і в трансляції оцю всю атмосферу домашньої зали було чутно набагато, набагато об'ємніше, що називається, а не десь там доводило, роблю як Соловйов, а не десь там доводилося до цього прислухатися, як там воно все відбувається. І другий матч цієї серії має увійти просто в фонд золотої класики українського баскетболу. Два овертайми в плей-офф із такою розв'язкою, і з таким оцим всім, це просто, ну це реально я кайфанув, коли це все дивився, хапався за голову, хапався за серце, хапався за живіт від сміху в певних епізодах. Тобто все, весь спектр взагалі емоцій. І дуже круто, що такий матч був зіграний, і дуже круто, що його затягнула Говерла саме.
тому що ми побачимо ще один е, поєдинок. Після цього матчу е, Дмитро Забірченко дав прес-конференцію, доволі таки цікаву, і навіть прес-конференцію цікаву в першу чергу не тим, що е, оці заяви про яйця, в когось вони є, в когось їх нема, це ми вже чули і не раз. Мені там сподобалося інше. Мені сподобалася оця частина про Заплотинського, яку я для себе звів просто в одне таке речення. Вадік, якщо ти не лох, то ти будеш грати в середу, що б тобі це не коштувало. Тому що, ну, оці от, типу, заяви про те, що він лідер, він має грати, е, людина там тиждень протемпературила і буквально е, казав Забірченко, що в суботу в нього перший день, коли немає температури, і в середу, я думаю, Вадіку на одужання буде подаруночок там у вигляді тридцяти п'яти плюс хвилин грати на майданчику. Тренери всіх клубів професійних в першу чергу виділяються тим, що вони відповідають за результат і тому намагаються здобути цей результат будь-якою ціною, за будь-яку ціну і не дивлячись на щось, когось, десь, якось, десь там. І тому, звичайно, що здоров'я Заплатинського – це явно не будуть на нього особливо то зважати. Те, що при цьому доводиться піклуватися про здоров'я гравців, це такий побічний ефект, насправді, то для тренерів, тому що, ну, зрозуміло, так, що здоровий гравець набагато краще грає, ніж нездоровий гравець. Але можна сказати вже за підсумками цих двох матчів, що навіть хворий Заплотинський, я думаю, після того, як він там тиждень провалявся у ліжку із температурою, грає краще, ніж здоровий Юрченко. Ну і знову ж таки, ще закриваючи тему Київбаскета після цих двох поєдинків, ну, Байнум і Буренко за два матчі відіграли вісімдесят вісім та вісімдесят чотири хвилини відповідно. Це просто срака. Так вони набрали на двох там сто десять очок і йдуть за цим графіком, який я казав, що вони там в середньому по сорок п'ять будуть за матч набирати на двох. Вони набирають по п'ятдесят п'ять, знову ж таки, з овертаймом. Але ну це капець. Ну ви подивіться просто на Пашу Буренко. Він бігає весь в милі вже з отакими кровавими очима, і його просто хапають судоми посеред гри. Судоми посеред гри. Байнум взагалі оцей матч з двома овертаймами зіграв без жодної заміни. п'ятдесят хвилин. Красиво! Красиво виглядає. п'ятдесят хвилин. п'ятдесят хвилин. Буренко не набагато менше, там сорок вісім з чимось відіграв. Коротше, просто жопа у Київбаскета із кадрами. Добре, що повернувся Кошевацький. Непогано видав у підсумку гру. Непогану прес-конференцію вийшов, там щось розказав. До речі, правильно його називати Лев. Ось. Мені вже, здається, всі Кошевацькі про це сказали, і я, бачите, я все пам'ятаю. І дійсно повернення Кошевацького дало багато цій команді, але у Льва є проблеми із готовністю грати великі хвилини. Так, я про це вже говорив. Тут у нього, звичайно, що не було вибору, тим паче, що після захворювання відіграв там він більше тридцяти хвилин, і ці п'ять фолів взялися, ну, звичайно, що тому що, ну, просто не вистачає силушки і концентрації на те, щоб от прям максимально «Айме, фокус!», як кричав Артем Сліпінчук колись на Сергія Павлова, здається, якщо не помиляюся.
А, ну і що? Повертаємося до моїх, точніше не повертаємося, переходимо до моїх веселих ведмежат. Отакий звук був, коли Ілля Кабацюра зайшов в залу в суботу. Таких великих яєць я, чесно кажучи, в українському баскетболі дуже давно не бачив від гравця, який ем, до е, початку лютого, до рівненського баблу жодного матчу не провів, а в нього там їх під двадцять було, де б він забивав більше одного триочкового кидка за гру. Потім з Дніпром він видав чотири п'ять, там в Рівному, я такий, блін, ніхріна собі Кабацюра. Він взагалі там в тому баблі забив шість з дев'яти дальніх спроб, і я такий, блін, ну я, до речі, десь про це казав навіть в якомусь із випусків, що типа, зверніть увагу, реально Кабацюра знайшов свій дальній кидок, і тут сім з семи, просто він отак от. І так сім разів. Як казав в творі класика, кіт каже, і за один раз можу жахнути тридцять киць. Отак от тридцять Кабацюрі не вдалося, але сім з семи з дальньої дистанції – це просто величезний молодець. Ну і тим, хто накидує, типа, на Старцева, дивіться, який Старцев лох, якби не він, не було б ніяких овертаймів. Так я вам скажу, да, так якби не він, не було б жодних овертаймів. Але з тим, в тому плані, що, ребята, коли Говерла в третій чверті стала, а Київ-Баскет поніс, коли розігрався остаточно Байнум, коли його ніхто не міг зупинити, Старцев єдина людина в складі Говерли, яка просто брала отак от м'яч, сажала собі на спину е, Макса Зайцева, з якого просто зробив клоуна е, в цьому матчі Сергій Старцев, і навалював очки в кошик. Якби не Старцев, поплила б Говерла отак от знизу, з, згори вниз просто-напросто, і не було б жодних овертаймів, ми говорили про чотири свіпи в першому раунді. А так Старцев, да, не забив штрафні, да, десь дрогнула рука. Але в цьому плані він не дуже надійний гравець, і це було видно на дистанції сезону, а тут ще й навалилося оце купа всього, овертайми, відповідальність і все таке. Коротше, Серега, ти молодець, все, в мене до тебе питань нема. Лесик, дуже хороший поєдинок, дабл-дабл, всі справи, але на фоні от Кабацюри і Старцева, звичайно, що називається, меркнет. Ну і Іллі Кабацюрі, звичайно, величезне, персональне дякую за оце ось на прес-конференції.
І ще мене дуже мотивувало, що Макс Кошелєв, це дніпровський СММщик, поставив на нас, що ми одну гру візьмемо. То це теж для нього трохи, щоб він знав.
Я прям розчулився трошечки. Думаю, ой, пам'ятають про старого, пам'ятають. Пацани, якщо вам треба е, виграти цю серію і вам потрібна якась додаткова допомога, то я вам кажу, що Київ-Баскет в Києві розмаже вас нахрен по паркету, бджоли покусають ведмежат, вам всім буде хана, все, скріньте, ви програєте сорок очок. Все.
Допомогло? Чи допомогло, дізнаємося ввечері третього квітня. Ну і що? В нас вже є одна сформована пара півфіналістів, це, звичайно, Дніпро і Черкаські Мавпи. Ем, думають, я думаю, що всі прес-служби, ем, як анонсувати цей поєдинок, як там додати, якийсь плакатик зробити. Я знайшов для себе такий плакат. Ось ідеальна, ідеальна афіша для протистояння черкаських мавп та Дніпра. Одразу прошу пробачення за куртку Київбаскета в кадрі, але із пісні, як відомо, слов не викинеш. Отже, шостого та десятого квітня команди зіграють перший та другий поєдинок, третій, здається, на чотирнадцяте квітня заплановано. У Дніпра перевага власного майданчика, тому вже от шостого квітня у суботу цей матч перший відбудеться о чотирнадцятій нуль нуль. Ну, а як ми знаємо, Дніпро – це місто із найдовшими баскетбольними поєдинками. Е, в нас вже є певний стандарт, який задав нам, знову ж таки, пан Прошута, що чотири години ми граємо, так що готуйтеся. У неділю десь із другої до шостої години ми з вами на баскетболі у Дніпрі. Ну і подивимося, подивимося, кого все ж таки собі е, дочекаються Рівне в півфіналі. Чи це буде Київбаскет, чи це буде Говерла. У будь-якому випадку обидва півфінали в нас обіцяють бути дуже і дуже бойовими. Дякую всім, хто подивився цей випуск. Лайк, підписка, коментар і донат для п'ятдесят сьомої бригади. Всіх поцьомав, всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.